Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам показати декілька готових робіт, декілька готових замовлень. Також хочу показати вам нову пряжу, а також подаруночок, який до мене приїхав. Отже, мабуть, розпочну з тих готових робіт, яких в мене вже немає, вони вже відправлені до своїх нових господарів. І перше це було замовлення. Замовлення складалося з трьох іграшок, це два ангелочка і пес-патрончик. Так як я великий блогер, я просто, з... <laughs> я просто поспішала і не встигла сфотографувати патрончика у всьому образі з бронежилетом. Але я зв'язала йому бронежилет і відправила, звичайно. Тож я вам покажу таку трішки сиру фотографію патрончика, так? Ну і, звичайно, дівчатка-ангелочки. Такі ось милі, я тут десь вам збоку, мабуть, вставляю фото або відео, які в мене є. І ось ці милі дівчатка-ангелочки, вони зв'язані, як і пес-патрон, власне, <laughs> вони зв'язані по майстер-класу від нашої української майстрині Танюші Янчу. Якщо ви ще не пробували її майстер-класи, дуже вам раджу, дуже класні. І отже, пес-патрончик – це платний майстер-клас, а ось дівчатка-ангелочки, можна їх зв'язати безкоштовно. Можна купити, так, там готовий пі ді еф-файл Танюша продає. Або якщо ви хочете зв'язати його безкоштовно, то вона і таку можливість надала. Потрібно перейти в її інстаграм. Я посилання на її інстаграм обов'язково залишу внизу в описі під відео. Отже, ви переходите в інстаграм, знаходите там в неї пост з цими ангелочками, і там буде викладений перший етап. Здається, в першому етапі в'яжуться ручки і крильця. Потім ви це фотографуєте і відправляєте Танюші, там, здається, в сторіс треба викласти це, і Танюша бачить, що ви вже зв'язали, і відправляє вам наступний етап. І таким чином можна буде абсолютно безкоштовно зв'язати ось таких чудових, просто чудових <laughs> ангелочків. Вони дійсно Виглядають дуже мило, і це чудовий подаруночок до ось таких свят. Наступна готова робота, якої також в мене вже немає, це набірчик із патріотичних зайчиків. Вони виглядають ось так, також фото вам вставляю. Це зайчик-патріот і зайчик брязкальця. Отже, про <laughs> зайченятко патріота, я думаю, більшість із вас вже знає, але все ж таки я розповім, що це також безкоштовний майстер-клас нашої майстрині Ба Тойс. Також в інстаграмі в неї є безкоштовний опис на цього зайчика. І ви можете в'язати його в таких кольорах, так, патріотичних, можете вибирати якісь інші кольори, це вже за вашим бажанням. Але виходять вони дуже класні. І зайченятко брязкальце я <laughs> в'яжу просто, ну, саму головку я сама придумала схему, так? А ось вушка я роблю по майстер-класу від Батойс, так, щоб вони були однакові із зайчиком-патріотом. І все це оформляється в боксик такий і гарно виглядає. Хоча цього разу я відправляла два окремих, дві окремих коробочки, окремо зайчик брязкальце і окремо зайчик патріот. Отже, ці роботи вже відправилися до нових власників. Ще хочу сказати, що в мене буде ще замовлення на оцих дівчаток-ангелочків, буде аж три штучки. І що цікаво, вони будуть із волосячком із букле і е, з різного кольору. Тобто буде три різних дівчинки е, з різним кольором волосся. <laughs> Ось так. І я вже так дуже хочу також їх в'язати, тому що ну, мені цікаво, як це буде виглядати. Мені здається, що буде дуже, дуже-дуже круто виглядати. Так, далі. Далі хвилинка про Таню-блогера, яка забуває знімати, забуває фотографувати. Власне, я зібрала величезну посилку з іграшками, з пряжею, ще там докупила різних розмальовок, олівців і блокнотиків, і все це відправилося до Дня Миколая, до нашого координатора в Білій Церкві по благодійному фонду «Чарівниці добра». Я це все відправила, щоб вони встигли це до Миколайчика все розіслати. Ось. Але я забула все це відзняти.
Ну, нічого. Головне, я думаю, що головне е, вчинок, так?
А.
Потім ще у мене дов'язався ось цей шарф. Е, це Алісин шарф. Я в'язала таку шапочку, і ось шарф зв'язався. Е, він довгий, <laughs> він ще трішки вогковатий, не встиг він ще досохнути, але, ну, ось так. <laughs> Ось такий він довгий. Зараз я його одягну на себе хоча б приблизно, щоб ви розуміли, що це за шарф. Отже, ось так шарф виглядає. Я, чесно кажучи, не міряла його довжину, скільки я його в'язала. Якщо буде комусь потрібно, прям довжина його, то ви мені напишіть, скажіть, я вам <laughs> поміряю. Я просто приміряла на свою донечку, як це виглядає, щоб ось так можна було загорнутися і ось тут так зробити ось цей кутик, <laughs> щоб було тепло. Ось це саме головне. Моїй донечці такий колір дуже пасує, він їй до її синіх очей.
Мене.
Думаю, що зараз я підключуся до вас іще руками в кадрі для того, щоб показати якісь процеси, ще одну готову роботу, так?
Очей.
І, звичайно, покажу вам, що я встигла <laughs> купити за ці дні. Деякі покупки були для замовлень, деякі покупки були для мене, для моїх діток, тому зараз вам все-все це покажу і потім ще до вас повернуся. Я хотіла би вам зараз показати готову роботу, як ви бачите, це ось ці шкарпетки, які я називаю шкіркою змії, тому що мені нагадує ось це забарвлення саме шкірку зміючки. Ось, вони завершені, повністю готові, я ними задоволена. Я в'язала їх, спираючись на опис від Іриночки Бароян. Посилання, так, на Іриночку я обов'язково залишу внизу під відео. Отже, ось такі шкарпеточки в мене готові, і мені здається, вони так класно зараз перегукуються із святами, так, ось ялиночка зелена, ось і ось ці шкарпеточки, тож дуже мені подобається таке зараз поєднання. Так, я їх не зважила, я вам не скажу, скільки вони важать, можливо, підпишу десь на екрані, щоб сказати. Нагадую, що це ниточка Опал, мені її дарувала Наталочка. <laughs> Це мої найдорожчі шкарпетки, мабуть. <laughs> Ось, так, далі я хочу вам показати трішки своїх е, покупочок. І почнемо ми з ось таких неймовірних кольорів. Боже, як мені подобається. Дуже красиві ось ці зелені кольори у Drops Nord. Такі, знаєте, вони лісові, хвойні.
Це колір дев'ятнадцять. І, е, так, це Норд. Я думаю, що більшість із вас знайомі, мабуть, з ним, але е, тут сорок п'ять відсотків альпаки, тридцять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків вовни. Спиці, кажуть, використовувати трійку, але я в'язала на два з половиною і мені якраз нормально. Отже, <laughs> можливо, хто слідкує за мною, здогадався, що ось це я взяла для себе, так, зелений колір, один із моїх найулюбленіших. І я його взяла для себе, щоб нарешті, <laughs> коли в мене дійдуть руки, зв'язати собі шкарпетки із вишитими грибочками. Я, можливо, десь вставлю вам зараз фото і покажу, що це за шкарпеточки будуть. Ось, і жовтеньку ось таку гірчичну я взяла для своєї старшої донечки Аліси, тому що вона в мене просить саме жовті шкарпетки, тож це буде пара для неї. Ось, тож будуть шкарпетки, мабуть, ними буду вже займатися в січні, так, <laughs> коли вже не буде замовлень. Тож в січні мене чекають ось такі чудові шкарпеточки. Далі хочу показати вам ось таку плюшеву пряжу я замовила. Такі кольори і рожевий. <laughs> Звичайно, рожевий. Так, для чого це? Ось ці кольори, так, чотири, я їх взагалі взяла для того, щоб зв'язати Гаррі Поттера. <laughs> Так, у нашої української майстрині вийшов майстер-клас, а також цей Гаррі Поттер в марафоні зимовому, в якому я приймаю участь. І тому я, <laughs> власне, я ради цього Гаррі Поттера в той марафон і вступила, тому що мені дуже сподобався саме плюшевий, і в мене є така ідея донечці своїй подарувати на Новий рік е, книжку ілюстровану. А, і ось цього плюшевого Гаррі Поттера, тому що ми з нею подивилися фільм, і їй дуже сподобалося, тому я думаю, що їй має сподобатись такий подарунок. І рожевий я докупила, в мене є, е, здається, ну, майже цілий моток ось такого в мене є. І це буде гусь-обнімусь для моєї Златки. Рожевий, так, ну, тому що. <laughs> Я знаю, що не буває рожевих гусей, але в нас буде. Отже, це ось такі покупочки. Так. Далі я тут ще придбала в магазині, де я плюшеву пряжу придбала, я ще придбала ось такі кілечка.
Ось такі гримілки. Я не буду діставати всі, в мене там їх більше. Потім ще ось такі м- кульки, так, дерев'яні. Помпончики біленькі. Я, до речі, їх думала використати для пінеток, але ні, мені здається, вони не підійдуть. Це більше так, для якихось іграшок, так, якісь прикраси. І ось такі окуляри, як ви здогадалися, для Гаррі Поттера. Так, о, ні, ще не все показала вам. А ще я взяла нарешті ось ці пластикові формочки для пінеток. А то весь час я в них набиваю холофайбер. Ну, в принципі, вони із холофайбером гарно виглядають, але ну, мені здається, що так, звичайно, буде красивіше, вони відтворюють, так, дитячу ніжку. Ось, і <laughs> взяла це все, ось це дерев'яне і плюшеву пряжу. Я брала в Марія Тойс, і я чомусь не дочитала, що коли я беру один артикул, то це не одна ось ця пластикова штучка, а це дві, так? І я <laughs> замовила дві, і в мене тепер чотири. Ну, нічого, згодяться, я думаю. <clears throat> Так, з цього, я думаю, ви розумієте, будуть гризунці, будуть брязкальця. А з цього я хочу зробити, ну, слінгобуси, здається, так вони називаються. Ось, тому взяла ще ось такі кульки і буду займатися, але це ж знову ж таки, це, знаєте, це в мене підготовка до січня місяця. Так, ще там же я взяла ось такий джинс. Це таких два, мені здається, найходовіших у мене кольори. Білий я використовую вскрізь, <laughs> так, а зараз у мене ще є замовлення на дівчаток-ангелів, і е, тому мені потрібен він. І ось цей гірчичний мені дуже подобається саме в джинси. Е, це колір, зараз вам скажу, вісімдесят четвертий. От мені в Cotton Gold не так сильно подобається гірчичний, як в джинсі. Це якийсь симпатичний. А білий це шістдесят другий, саме такий коректорно-білий. Ось. І замовила ще теж у Марійки ось такі треси. Зараз, мабуть, вийму вам ось такі треси. Ось.
Ось така світловолоса буде лялечка, я думаю, ви здогадалися. Це мені потрібно буде на початок січня зв'язати таку красуню лялечку. Так, і покажу вам ще, мабуть, декілька процесів іграшок. Так, дивіться, це те, що в мене в марафоні. Тут в мене вже є ніжки, в мене є ріжки, <laughs> і в мене є вушка. Я думаю, тут дуже легко здогадатися, що це, звичайно, буде оленятко. Ось таке. Це за майстер-класом від Юлі Пиги. Я його також в'яжу в рамках марафону. Е, тому ось буде в мене оленятко і майже готовий <laughs> ось такий ельфик. Е, він мав бути хлопчиком, але в мене закінчився ось цей зелений. А чому я не замовила? Я не знаю. Я не знаю. Я мала його замовити, я забула. Ой, ну добре. Так, завершився в мене зелений, тому я вирішила зробити дівчинку. Я вив'язала ось таку спідничку. І мені, власне, залишилося оформити волоссячку і а, шапочку, так, із помпончиком. Ось, власне, і буде все. Тож, в мене ще в'яжеться ось такий ельфик. Так, і покажу вам, я вам так сумбурно все показую, ну, вибачте, я просто на що мені падає око, <laughs> те я вам і починаю показувати. Отже, покупки я вам показала, а ні, ще не показала. Так, далі це ось така ниточка, такого бежевого приємного відтіночку. Це відтінок сто п'ятдесят другий. Це Суперлана Classic. Я її замовила для костюмчику, також буде бодік напівпатентною резинкою, шапочка і пінетки. Це в мене замовили, тому буду в'язати з ось такого бежевого кольору. А також в цьому ж замовленні в мене ще була ангора. Ось я вже почала з неї в'язати, заодно вам і покажу процес. Це ангорка, білий колір. Він такий, знаєте, не коректорно білий, ось, наприклад, так, <laughs> якщо зрівнювати. Але вона не жовта. Вам, коли підносиш білий, здається, що вона жовтувата. Але ні, вона не жовта зовсім. В неї такий дуже приємний, натуральний білий колір. Дуже приємний. Я, <laughs> чесно кажучи, ось зараз в'яжу з неї, і вона дуже пухнаста. Це Ангора тридцять від Avanti Yarn. Також для замовлення. Мене замовили ось такий бодік з шишечками.
Ось, і я в'яжу. Подивіться, яка вона пухнаста. Вона дуже пухнаста, дуже приємна на дотик. Мені дуже подобається. У мене чотири моточка таких. І я в'яжу, і я собі думаю, що, мабуть, я, коли в мене буде час, <laughs> то я в собі щось таке прикуплю саме ось в цьому відтінку. Це ейч сімнадцять, здається. Ой, я боюся вам зараз збрехати. Ну, я вам підпишу на екрані точно, що це за відтінок. Це Ангора тридцять саме. Ось, дуже приємний такий відтіночок. І в'яжеться ось такий боді з шишечками, буде ще чепчик і пінеточки. Ось, якраз для пінеточок я і шукала ось ці помпончики, але мені здається, вони сюди не підійдуть, тож буду шукати інші. Так, це, мабуть, з покупками все. <laughs> Так, все. І ще покажу вам, що мені приїхало. Мені приїхав подаруночок від Миколайчика <laughs> і заодно привітання з днем народження. Моїх діток привітала Танюша, Танюша ес ел із каналу, здається, так і називається, Тетяна ес ел. Я точно вам підпишу на екрані і, звичайно, залишу на неї посилання, тому що е, Танюша дуже така приємна, дуже душевна, затишна. Я не знаю, як описати, ну дуже, дуже мені приємно за нею спостерігати. І ось вона привітала моїх дівчаток, подарувала ось таку неймовірну книгу. У мене дівчата дуже люблять ось ці казки, і я вам таку трішки покажу. Тут дуже красиві ілюстрації. Я не буду вам все показувати, але ну ось. Це дуже-дуже красиво. І, <laughs> Танюшечка, дякую тобі ще раз. Дуже сильно нас порадувала. Також вона прислала цілу коробку пряників, я вам вставлю фото, бо це просто неймовірно. А вчора дивилася її відео і бачила, як вона їх прикрашала. Це взагалі клас. Так приємно дивитися, <laughs> як створюється подарунок. І також мене Танюша порадувала сертифікатом на купівлю книжечки уже для мене <laughs> і такою прекрасною свічечкою. А також, ось дивіться, оці сушені апельсинчики, це також Танюша сушила. Дуже, дуже красиво це в декорі виглядає. Мені так подобається взагалі. Класні.
І ще ось такі в мене є придбання. Це вже я сама собі зробила подаруночок на день народження. Я дуже давно хотіла спробувати саме ось ці спиці. Ліке. У мене тут чотири з половиною і тросик. Ну, тросик, мені здається, що він точно такий же, як і в Knit Pro. Здається, що вони підходять так один до одного. Я коли отримала ці спиці, дивлюся, вони такі коротесенькі, малесенькі. Ось. Я думаю, боже, як я буду ними в'язати? Е, ну, тому що я думала, що це такі укорочення, але не настільки укорочення. Але ж якщо їх з'єднати з тросиком, то вони стають довші. Ось. І вже виходить, що спиця нормального розміру. Ну, вона все одно укорочена. Я такі брала укорочені, щоб можна було ними шапочки в'язати. Ось, але зручно, мені в руку зручно. Тепер в мене є рожеві спиці. <laughs> Так, все. Мені здається, я вам все показала. Якщо щось забула, то підключусь іще.
Що ж, на кінець хотіла вам сказати величезне дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу неймовірну підтримку. І також хотіла вас привітати з Святим Миколаєм. Я думаю, що це відео, мабуть, виходить сьомого числа. Тож, <laughs> вітаю вас вже з прийдешнім Миколайчиком. А попереду нас чекає ще багато гарних світлих свят. Тому не забувайте робити добро, не забувайте донатити, не забувайте допомагати, а також не забувайте дбати про себе і про своїх рідних. Що ж, будемо з вами прощатися. Я вам бажаю всього самого найкращого, самого хорошого. До нових відео. Бувайте!